Вітаю вас на каналі Video NV. І сьогодні в нас на огляді буде незвичайна, інноваційна машина, яка створена для того, щоб доставляти екіпаж для виконання бойових завдань. Автомобіль, бронемобіль VARTA2. Відкриваємо двері, які важать у нас 100 кг. Ми можемо бачити тут цікавий витвір мистецтва, коли в нас броня розвісована, тобто є певний повітряний простір для того, щоб ефективніше стримувати кулі, які будуть вражати ці двері. Давайте заліземо в салон, трошки голову вниз, тримаємо, опа, і закриваємось. Я їх не закрив з першого разу, з другого разу. З другого разу лише зміг закрити. Нагадую, що вони важать 100 кг. Тут, до речі, є такий ригель, яким можна заблокуватися, і тебе вже ззовні ніхто не відкриє автівку. О-о-о. Відчуваєте? 400 кінських сил, 6,7 літрів об'єм. Якщо прикрутити моторчик з Яви, то буде всі 7 літрів. Я хочу на цій машині покататися. Але спершу подивимося, як вона виглядає ззовні. Юху! І переходимо до зовнішнього інтер'єру автівки. Уба! Якщо поупражнятися, двері можна закривати з першого разу. Але нагадую, що вони важать 100 кг. Зовні ми бачимо такий легесенький тюнінг. Бачимо по окантовці чорну фарбу і зелені кольори, що дуже стильно виглядає. Колеса у нас тут 20-й радіус, більше навіть, ніж на вантажівках. До речі, є ззаду запаска, і цю запаску може міняти одна людина. Є багато різних інструментів, є штатні місця для цих інструментів. Можемо відкрити, подивитися. Тут у нас знаходиться жорстка сцепка, яка складається з двох частин, для того, щоб буксирувати різні транспортні засоби. Є різні ящички для зберігання інструментів. Також ми маємо ще додаткові місця під зип-інструмент. Тут у нас є молоток, яким ми можемо розговорити язика, якщо впіймаємо по дорозі на завдання. Сама така прикольна штука в тому, що по суті ця машина — це капсула суцільна. І навколо цієї капсули захисту броньованої зосереджено все це, що ми бачимо навколо. Всередині ми зараз подивимось, є підлога, яка Амортизує при вибуху. Тобто ця автівка може реально наїхати на танкову міну, поїхати далі, і екіпаж буде цілим. Оця сідушка, вона захищає хребет пасажира від зламу хребта, тобто вона амортизаційна при вибуху. І тут маємо ще підвісну підлогу, яка так само гасить вибухову хвилю. Внизу днище капсули V-образне, і воно роззосереджує вибухову хвилю, що теж мінімізує наслідки від вибуху. Ми зараз можемо заглянути їй під хвіст і подивитися на цю броню. До речі, вона витримує заряд 8 кг тротилу. Уявіть собі, 8 кг вибухової речовини. Може там внизу підірватися, і екіпаж вціліє завдяки системі броні і підвісній підлозі, яка буде гасити цю вибухову хвилю. Варто зазначити, що кліренс у нас від землі до заднього мосту 400 мм, це майже пів метра. Підвіска повністю вся незалежна, амортизатори і пружини спереду і ззаду, що додає комфортності цій автівці. І після того, як ця автівка може проїхати протитанкову міну, витримати 8 кг тротилу, вона ще й може подолати брід в висоту 1,20 м. Десь от посюди вона може спокійно собі заїхати в бруд, включити оту черепашку на передачі і потихеньку на першій передачі виїхати з нього. Це дуже прикольний факт. Відкриваємо задні двері, і тут нашій увазі ота сама підлога, яка є закріплена на спеціальних тросах, щоб вона могла амортизувати при вибуховій хвилі, що зберігає ноги і кінцівки цілими. Дана машина вміщує екіпаж 10 осіб разом з водієм. Там два за водієм місця пасажирських, і тут в типу багажнику 6 людей може поміститися. І ще сильніше. Єсть! Ну що ж, друзі, ми її заводили, зараз спробуємо трошки проїхатися, а далі вже покажемо вам майстер-клас з водієм, який вже знає, як працювати з цією машиною. Є один маленький нюанс, не дуже зручно в неї залазити, і оце кермо постійно мені впирається в ноги. Я вже кілька разів ударився коліном, поки залазив сюди. А так, в принципі, зараз підрегулюю сідушку і можна буде їхати. Ну що, поїхали? Ах, треба двері закрити. Треба каші більше їсти, щоб цією автівкою керувати. Пробуємо робити запуск і рухатись. Ух, маща, зараз вона як буркне. Опа! Знімаємося з ручника. Вмикаємо зайчика-побігайчика.
Драйв.
Ставимо драйв. О! Шоста передача.
Ні.
Опа.
Не щось, а що вона показує першу.
А, перша. Ага. І вона рухається. А я все шукаю щеплення, його тут нема, це ж автомат.
До габаритів треба, звичайно, звикати, тому що огляд доволі обмежений через маленькі вікна. Але, в принципі, що нам боятися, якщо у нас тут броня здорова? Треба дивитися, щоб якихось місцевих лісних звірів не зачепити. О, я прям відчуваю себе далекобійником з американського фільму. Нормально так валить. Хочеться, звісно, більше, але нормально. Ого, розганяється. Нічого собі. Головне, щоб якийсь бардачок не виїхав нам назустріч. Хорошо їде і хорошо набирає. Ну, слухайте, посади сюди простого водія, який вміє їздити хоча б на механіки, і він сяде і поїде. Єдина потреба, яку треба виконати, це вивчити правила експлуатації цієї автівки. Тут не можна, наприклад, зразу з драйву переходити на задню передачу. Тобто це треба робити, хід назад треба робити через нейтраль. Ще вивчити кілька таких от нюансів, щоб її просто не поламати, як там диференціалами користуватися, блокуванням і все таке інше. І, будь ласка, сів і поїхав. Я в своєму житті на фурах не їздив, але, як бачите, спокійно собі. Тут автомат, є подлокотник, розслабився, їдеш собі, взагалі питань нема. Правда, хочеться, звісно, щоб трошки по мощності було більше. Але вона є, коли ти в тапку поліка даєш, нормально. Загалом відчуття, наче я просто їду на... Як я на роботу кожен день на своїй легковій автівці їжджу, так і тут. Тільки тут ще є автомат. Вообще рулиться на easy. Наче ти сидиш за кермом цим комп'ютерним і просто катаєшся собі по красивих пейзажах. А гальма тут трошки такі тугенькі.
Все, тут, Саня.
Прям тугенькі.
Все, тут розвертається.
Я б її, звісно, би запаркував де-небудь. І, може б, навіть попробував розвернутися. Та на easy. Це не просто варта, це вартіще, яке варте уваги. Так, тепер переходимо через нейтраль на драйв. Та тут так легко, що сюди посади дитину, вона поїде. Це можемо їхати до найближчого райцентру з дівчатами знайомитись. Ох, ох, вона навалює. Відчуваєте цю мощу, а?
Зараз ми поїдемо по барханам піщаним. Для цього ми вмикаємо нейтраль, вмикаємо повний привід. Отак от, опа. І вмикаємо режим драйв. І тепер можемо їхати. Оп-оп-оп. І поїхали. І я взагалі не відчуваю, що тут є бархани. Арабські шейхи будуть нам заздрити. Це їм не на Тойотах по барханам їздить. Ну це просто як на симуляторі. Ну нема відчуття, що ти за кермом такої здоровенної машини. Ти просто сидиш і наче в ігровому кріслі граєшся на комп'ютері. Все дуже просто і легко. Дуже спрощена система. Просто треба знати правила експлуатації. Все. Якщо в тебе є хоч якісь навички водіння, ти спокійно сядеш і поїдеш. Повний привід. Це вам не Ауді з Мерседесами. Ну реально, ну от я не знаю, як словами висловити, наскільки легко вона керується. Однією рукою можна отак от, дивіться. Можна ще решту там давати, за проїзд передавати. Ну просто. Отже, я пересів на пасажирське сидіння для того, щоб відчути, як пасажир відчуває та власний весь екіпаж, коли водій несеться з усіх сил на повній потужності виконувати бойове завдання. Нагадаю, що в новаторі мене нормально так покидало. Подивимось, на що здатна варта 2. Отже, вперед! Як то кажуть, газу, газу, газу. Ну що, поки... Опа! Почалося! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Добряче, що тут є амортизатори і пружини, інакше б я б уже тут склався пополам, як то кажуть. Дуже м'яко йде.
Держіться.
Водій каже триматися, я буду триматися. А от хто буде тримати оператора, не ясно. Але то таке, іздержки професії. Ну вона дуже м'яко йде, я вам скажу. Прям пасажирові, ну дуже... Оу-оу-оу-оу-оу! Це як на американських горках. Ну не дарма, тут же ж двигун американський, коробка американська. Причому і коробка, і двигун – це найідеальніше поєднання, які взагалі були в світі. На кочках, ну, сильно, так сказати, щоб кидало, ні. В неї підвіска просто ідеальна. Таке враження, наче там многоричажка стоїть спереду. От прям максимально м'яко на ній їдеш. Дорожні ями проходяться просто на ізі.
Я ще й можу кави випити і не розлити. Уявіть, яка тут м'яка підвіска. І те, що я казав, якби сюди прикрутити моторчик з Яви і дотягнути до 7 літрів, то вона б ще швидше б їхала. Як ми бачимо, ні мене, ні оператора не укачало. Отже, кермо хотілося б мати набагато комфортніше, не відчувати себе в мазі, але це таке. З огляду на умови, в яких використовується автівка, нормальний міцний руль. Поговоримо про коробку передач. Вона тут автоматична, шестиступенева і дуже цікаво. Можна знаходитися повністю в режимі драйву, тобто автомату, а можна переходити на трошки ручний режим, де ти будеш сам перемикати передачі. У нас є така крутілочка, типу як у Rolls-Royce. Тут, що примітно, є нейтральна передача, на якій ти машину ставиш, коли паркуєшся, і на яку ти можеш машину перемикати. Є також значення кролик намальований high, це типу увімкнути режим, по суті, драйву, натиснути потім кнопочку драйв на пульті і рухатися. Якщо тобі треба проходити якусь таку місцевість, де багато грязюки, бруду або якийсь болотяний брод, ми вмикаємо черепашку, і тоді машина буде їхати на поніжених передачах з мінімальними обертами, щоб не забуксувати. Коробка передач має екранчик, де буде показуватися, на якій передачі ви їдете. Можна увімкнути драйв і собі їхати. Ми звикли з вами на автоматі, якщо ми десь припаркувалися, з драйву зразу переходимо на задню передачу, вмикаємо кнопку R. Тут так робити не можна, тому що можна поламати коробку. Тут треба спочатку увімкнути кнопочку N нейтральна, далі увімкнути кнопочку R і тоді вже здійснювати рух назад. Це ручник. Він у нас пневматичний. Знімається він ось так. Воздух пішов і назад поставили. Приборка доволі така скромна. У нас є аварійочка. Ну, якщо ми там когось підрізали на дорозі, то ми можемо йому поблимати і вибачитися. Ми можемо вмикати противотуманки. Тут повний привід, але він повністю регульований, тобто можна увімкнути весь повний, можна тільки задній, можна тільки передній, можна блокувати колеса, щоб вони одночасно працювали. І є навіть кнопка ABS. Тут у нас знаходиться система керування антибактеріального, антихімічного і антирадіаційного захисту, тобто три ступені захисту. Є у нас режим підкачки колес в залежності від виду дороги. Є такі Для вентиляції у нас отвори. Бардачка тут в цій моделі не передбачено, але є така підставка під планшет, телефон мобільний, будь ласка, можете використовувати. Цікавий пульт. Це, до речі, не від ігрової приставки чи Nintendo, це пульт для того, щоб лебідкою керувати з машини, яка знаходиться спереду. Рація стандартна. Є екран для нічного бачення. Тобто ви вимикаєте повністю всі фари і їдете по камері, яка стоїть, там вас ніхто не бачить. Система світломаскування. Є навіть магнітола андроїдна, яку можна включити. Є колонки передбачені у нас. Також ми можемо керувати зеркалами із салону, не виходячи, і вмикати підігрів дзеркал. До речі, дзеркала зроблені з такого матеріалу, що при потраплянні кулі в них залишаються просто дірки і скло не розсипається. А крутілочки для відкривання форточки то немає, і форточки, власне, немає. Зато є бойниця, яка відкривається одним натиском руки і закривається так само легко. До речі, дуже легко. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Опа. Це і буде тобі форточка. Давай. Зараз їдемо по асфальтованій дорозі, швидкість більше 100 км на годину. Пасажири абсолютно швидкості не відчувають. Їдеш просто як в комфортному бусі. Машина тримає дорогу плавно, її не трясе. Підвіска дається в знаки. Дякую, що залишалися з нами протягом цієї програми. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.